Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Сьогодні поговоримо про новинки, на які я чекаю. Заварюйте собі чогось гаряченького, поговоримо про книжки. Я, чесно, облазила сайти усіх видавництв, які в мене є на поличках, які мені цікаві, і де я сподівалася знайти щось цікавеньке на листопад та грудень. І не у всіх знайшлося щось таке, що мені ну прямо сподобалося за анотацією, але все ж таки поназбирався такий собі списочок. І я вирішила розділити увесь цей списочок на такі собі розділи. Чекаю і в бажанки. Книжки, які я чекаю перевидання або нового видання, або додруку, або ж книжки, які я вже читала, але вони вперше виходять українською, і я з цього дуже тішуся. Я готувалася і все собі виписала окремо, тож буду трошки підглядати, адже книги, які я ще не читала, важкувато запам'ятати, якщо чесно. Тож, мій список відкриває «Літо порушених правил» від видавництва Букшеф. Тут у нас така собі історія, де головна героїня після втрати, після смерті своєї кузини повертається до родинного маєтку на весілля своєї іншої кузини, і вони все одно згадують про свою традицію грати в асасина, і її ціллю стає двоюрідний брат нареченого. Така собі складна схема насправді. І з цього і зав'язується сюжет. А чесно кажучи, тут я трошки гублюся в інтерпретації. Чи це у нас історія романтична, де таким чином будуть зав'язуватися стосунки, або це у нас якісь трилери, жахи, щось таке, де вона має його реально вбити. Не знаю, якщо чесно, тому що я захотіла подивитися в жанрі, але там у видавництва Букшеф зазначено, що це художня література. Хотілося б трошки більше конкретизму, але як в одному, так і в іншому випадку, я думаю, це має бути цікаво. І ця історія у нас має вийти орієнтовно 10 грудня. Звичайно ж, усі дати, що зазначені на сайтах видавництв, вони орієнтовні. Далі я завітала на сайт Ранок. До речі, поки шукала, поки це все перебирала сайти, я виявила такий момент, я про нього ще не знала і не бачила його ще ніде. Побачила, що видавництво Ранок, книжки цього видавництва почали позначатися як книжки видавництва Рідбері, а про яке я раніше нічого не чула. І цим видавництвом позначені книжки, які я точно знаю, що виходять у видавництві саме Ранок. Я їх перевіряла, бо деякі з них є в мене, перевіряла, що там зазначено саме це видавництво. Але вже є інстаграм-сторінка, де анонсуються всі ці книжки, вже на сайті Ранок є окремий розділ видавництво Рідбері. Тож, я так розумію, видавництво «Ранок» для того, щоб трошечки, мабуть, зробити якийсь ребрендинг або розділити напрями, адже художня література – це такий собі потужний має бути напрям, а вони взяли такий дуже класний курс в цьому плані, що, мабуть, вирішили собі зробити інше видавництво, яке буде займатися лише художніми книжками. Наразі сайту у них окремого немає, а от сторінка в інстаграмі є. Якщо ви про це знали і я спустилася з гори, то, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я про це, чесно кажучи, це віднайшла вперше. Тож, що ж нам пропонує нове видавництво під, я так розумію, егідою старого? Книжка «Безсила». Це у нас фентезі. І тут доволі такі собі схожі на голодні ігри мотиви. Адже в світі, де наша головна героїня живе, лютувала чума. І когось вона забрала, когось ні, але комусь дала якісь там сили. У всіх різні, наскільки я зрозуміла. З анотацією, звичайно ж, <laughs> з чого ще. І у них є певні ігри очищення, в яких мають право брати участь лише ті, у кого є якісь сили, а наша головна героїня їх не має. Тож вона або вмре загине на цій грі, або ж її вб'є вже сам принц. Господи, я так буду багато затишувати слово, щоб мене YouTube не заблокував. Або ж принц цього королівства чи країни. Ну, ще в цьому моменті, я думаю, розберемося вже під час читання. Або він за те, що дізнається, що вона безсила і порушила деякі правила. Доволі цікаво має бути, особливо, якщо враховувати доволі цікаве вірування навіть цих людей. Чому хворобу вони її за все їй кажуть дякую. Там мало не поклоняються їй. І ось це доволі дивна історія, і ще ці ігри очищення. Має бути цікаво. Тож, подивимось, додаю собі в бажанки. Наступна історія, яка мене зацікавила, це «Кістяна вежа» від видавництва Богдан Букс. Має вона у нас вийти десь наприкінці листопада, і ось тут доволі цікава затравочка саме сюжету. Адже, трошки підгляну, в цьому світі живуть усі можливі види якихось магічних істот. Там вампіри, некроманти, перевертні, ельфи, ну тобто всі, хто володіють магією. Але в якийсь момент з'являється культ, який проти усього цього і ладний знищити будь-кого, хто не хоче або не може до них приєднатися. Тож усі ці клани магічних істот мають якимось чином оборонятися. Єдині, хто стоять осторонь, це некроманти, які живуть в Костяній вежі, адже до цвинтарів поки справа не дійшла. Тож, що ж буде з цим світом? Саме це будемо з'ясовувати в романі. Я думаю, що тут буде якась така собі магічна дарк атмосфера, І класний глобальний конфлікт. Тому що тут якісь і міжособні проблеми, проблеми з цими фанатиками, з магією. Звучить доволі цікаво. Тож я вирішила, що я собі, мабуть, цю історію в бажанки додам. Крім того, щось мені здається, з того, що я пам'ятаю, дуже непогане оформлення. Наступна історія у нас від видавництва Yakaboo Publishing. Роман фентезійний трошечки. Ну, мені здається, що має бути фентезі. Аріадна. За мотивами давньогрецької міфології. Це та сама Аріадна, чия нитка була, яка вивела Тесея з лабіринту Мінотавра, який був її братом. Ну, тобто там така заплутана історія, і це має бути щось типу ретелінгу чи нового погляду на цю історію. Я, як людина, яка просто полюбляє усю цю тематику давньої грецької міфології, Персі Джексон, наприклад, просто прочитала на одному диханні. Мені здалося, що це має бути щось дуже цікаве. А крім того, гарна обкладинка, вона так прямо показує, що там має бути всередині ніжна дівчина. Бо історія Аріадни доволі така собі не дуже відома всім. Тобто головний герой в цій історії був Тесей і Мінотавр, а вона була таким собі побічним персонажем, то може тут вона розкриється більше. Звичайно ж, це не оригінальна історія, але навіть в такому форматі вона доволі цікава. І ця історія у нас має вийти до 19 грудня. А наступна історія у нас від видавництва Art Books. Насправді у них дуже багато різних новинок на сайті, але ось саме ця, яка мене зацікавила, в найближчий місяць має виходити, бо там ще голландський дім, але якось я на нього не спокусилася. А от будинок Старлінгів, що має вийти 20 грудня, ось тут мені вже стало цікавенько. Ця затравочка мені нагадала, якщо чесно, 13-ту казку. Адже головна героїня у нас живе в містечку, в якому колись проживала якась там авторка, і вона зникла в один чарівний день. І це було понад 100 років тому. І вона, ця головна героїня, Опал, потрапляє в будинок, в маєток цієї авторки, і там відкривається багато різних таємниць. Дуже справді нагадує, і така собі містична, загадкова атмосфера, мені здається, забезпечена. Тож будемо дивитися, тим паче оформлення просто, як завжди. Art Books просто не знижують свою планку, усі книги реально як якийсь витвір мистецтва. Наступну книгу я знайшла на сайті, якщо мені не зраджує пам'ять, Наш формат.
І вона мені відгукнулася. Справді, має бути щось дуже миле, дуже глибоке, і для любителів книжок просто щось дуже таке проблематику піднімаючи, дуже таке цікаве. Адже книжка називається «Кіт, що рятував книжки». У нас тут головний герой, він береться рятувати книжки. В прямому сенсі. Тобто боротися проти тих, хто гониться за цифрами просто прочитаних книжок, а не за якість того, що вони читають. І за тим, що там, наприклад, видаються дуже багато чого не дуже класного, а реальні діаманти в світі книжок, літератури припадають пилом. Я так розумію, тут буде багато книжкової філософії і навіть таке хобі, як читання, яке, мені здається, особливо ми всі люди, <laughs> які читають книжки, мають знати досконально, але ця книжка, мені здається, дасть реальне таке собі підґрунтя для роздумів. Дуже класних роздумів, сподіваюся на це, тому що, чесно, мені дуже захотілося додати її собі до бажанок, тим паче там ще й має бути кіт, і з ним також має бути це все пов'язане. І ця історія у нас має вийти якраз на Різдво, 25 грудня. Тож точно додаю собі до бажанок, буду виглядати, де ж вона там <laughs> з'являється, тому що мене зацікавило, справді. Іноді дуже хочеться поринути навіть через книжку в книжковий світ, щоб, мабуть, якось по-новому навіть подивитися на це захоплення, адже дуже багато чого замилюється через звичку. Ну, а далі у нас додруки та перевидання, які я чекаю. Ну, по-перше, я дуже чекаю на додрук «Каравалу». Давно хочу прочитати цю трилогію, але все ніяк в мене не добиралися руки купити собі хоча б першу частину. І вона зникла в той момент, коли я прийшла в магазин, така, так, все, я хочу «Каравал», тим більше там вже є останні дві частини, а його вже немає. Тож чекаю, пише KM Books, що має бути вже в грудні. Також я чекаю до друку перевидання, а також нового видання «Місто півмісяця» Сари Маас. Свого часу я трошечки зажмотила собі <laughs> гроші на цю книжку. І, в принципі, я не дуже шкодую, адже знаю, що його перевидають з новими ілюстраціями, які будуть від того ж художника, що й друга частина, і друга частина також вже перед продажі. Тож, сподіваюся потрапити вже на цей наклад. Але все одно хочу познайомитися із цими творами авторки, бо не дарма ж вони такі популярні. Ну, має же щось бути там. А як немає, то вже так і буде.
Тож чекаю на ці видання, і вони також мають бути десь до 12 грудня. Але зараз вже діє передзамовлення і можна замовити собі обидві частини або кожну окремо. Далі у мене книжка, яку я насправді чекаю саме видання, певне. Тому що пригоди рядового Швейка, а вони є в українському перекладі, в декількох виданнях, в декількох видавництвах. Але я вже собі почала збирати серію класики від Bookshelf. Мені подобається, як вони це все оформлюють, хоча у нас дуже багато різних класних серій з класикою серед видавництв. Але я вже почала збирати ось це, тому хочу вже саме в цьому виданні. Таке воно доволі цікаве, мені сподобалася обкладинка. Багато чула раніше про цей твір, він має бути доволі сатиричний, а іноді дуже такого хочеться, тим більше класика, сатирична класика, це має бути щось реально класне, не дарма його видають в стількох видавництвах, ну реально. Додаю собі до бажанок і чекаю, коли ж він там має з'явитися. За даними, які нам представлені на сайті видавництва Bookshelf, має бути, очікується, десь 3 грудня. Ну і далі серед усіх новинок, які видаються в листопаді і в грудні у наших видавництв, я знайшла дві книги, які я вже читала, але я дуже рада, що їх у нас видають. Дуже цьому рада, бо це реально класні книжки. По-перше, це у нас приквел до трилогії Бартімеуса Джонатана Страуда. Перстень Соломона, його переклали на українську мову так. Я його читала минулого року, навіть можна знайти десь там на сторінці відгук. І після перечитання трилогії Бартімеуса я точно раджу, тому що ця книга просто нас занурює і більше розкриває самого Бартімеуса, який є головним героєм. Цікавий антураж і просто неймовірний герой. Бо він і такий і з гумором, і самозакоханий, і при цьому дуже сильний. Тому, якщо ви читали цю трилогію і думаєте, чи варто йти в цей приквел, то, як на мене, він вартий уваги. Знаю, що є люди, які не люблять такого, але коли мені подобається якийсь герой, то я готова з ним читати все, що завгодно. От тут з Бартімеусом саме такий приклад. Тому, якщо вам сподобалася трилогія і ви хочете, можливо, розширити своє враження про цього героя, то до цієї книжки точно варто. Ну а далі в KM Books я знайшла книгу, яку я прочитала Буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Джоді Пікул – це такий автор, який пише доволі глибокі історії, які торкають. Не знаю, я читала ще «Ангел для сестри», там я взагалі ридала, а тут я для себе багато таких моментів відмітила важливих. Отже, головна героїня в колишньому єгиптолог. Але в якийсь момент вона вимушена повернутися назад до Америки і змінити професію, у неї там чоловік, донька, померла мама. І вона стає долею. Це така людина, яка допомагає людям, які вже точно знають, що вони мають відійти, допомагає підготуватися їм, їхнім родинам до цієї події. Вона підтримує, коли це все ж таки стається, допомагає з організацією там усіх заходів, які супроводжують таку подію. І в якийсь момент вона вирішує навіть повернутися назад до всіх цих розкопок. І колись вона на розкопках була одним з тих, хто віднайшов книгу двох шляхів. Це така собі єгипетський такий малюнок, який знайшли в саркофазі. Я про нього навіть гуглила, коли це читала, який там показує два шляхи, по якому може пройти померлий після смерті. І ось ця побудова книги, вона будується приблизно як ось ця книга двох шляхів. І найголовніше, що я тоді для себе відмітила в цій книжці, і що насправді було дуже якось влучно, це те, що що б не відбувалося в твоєму житті, що б не відбувалося взагалі, але все одно потрібно там виносити сміття, готувати, все одно будуть люди, які від тебе залежать, наприклад. І що б не відбувалося, але такі звичайні справи, вони залишаються, бо життя йде далі. І ось це для мене одна з найголовніших думок. Тому я дуже рада, що цю книгу переклали ще й українською, тому що на сьогоднішній день ця книга може бути доволі актуальною. І ця історія у нас має вийти в грудні. Тож, вийшов такий доволі невеличкий список, насправді, бо взагалі початкова версія в мене була цього відео – це розказати про всі новинки художні, які мають вийти. Але я передивилася ці сайти, повиписувала собі величезний список і зрозуміла, що ми так будемо сидіти до ранку. Тож виокремила лише найцікавіше для мене в першу чергу. Але дуже-дуже мене тішить, що насправді у нас така величезна кількість анонсів, передзамовлень, новинок, і що все це продовжує жити, розвиватися. Це реально дуже тішить. Пишаюся просто нашими видавництвами, ще й більшість з яких знаходяться в Харкові.
Дуже пишаюся тим, що вони продовжують свою роботу, ще й розвиваються. Реально дуже-дуже дякую всім видавництвам. А на цьому все. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та дзвіночки. А якщо хочете побачити ще й мене в житті, то запрошую до свого інстаграму. Посилання буде під цим відео, а також в шапці профілю. На все добре!